О, малина навіть є. А це ж за судочок, да? Цінник? Замедлимся і все. І, і, і все пройде без нас. Нічого себе цінник. Слухайте, мені подобається тридцять чотири вісімдесят. Редис як картопля, дивіться. Нічого себе розмір, да? Слухайте, а чого тут такі потолки низькі? Кабачок на бачок п'ятдесят, тридцять п'ять, ох, ніфіга себе, двадцять сім гривень. п'ятдесят гривень. Слухайте, ну, до речі, дуже зручно, якщо десь в какой-то коктейль, да? А це ж ваше, да? Овочі, черешня сто тридцять дев'ять, дивіться, офігеть. Цінник сто тридцять дев'ять гривень черешня. Я купував качку за двісті десять і була ще за двісті, а тут, бачите, на Лісовій сто сімдесят п'ять. Черешня ще тиждень тому була дві триста в магазинах. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За окном у нас тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ятниця. Друзі, один день нас відділяє від початку літа. В цьому місці я давненько не був, і ви теж. Я знаходжусь на Лісовій. Дехто каже, що це один з найдешевших ринків Києва. Якщо ви готові перевірити ціни на овочі, фрукти, пристегнули ремни, прожали вподобайку, влупили палец вверх, проверили подписочку і погнали. Ось тут, де я зараз знаходжусь, в звичайний навіть будній день, сьогодні п'ятниця, відбувається якась вакханалія. Чому? Тому що люди сюди приїздять за розсадою саме в п'ятницю, не в суботу, не в неділю, а саме в п'ятницю. І тут просто такі черги, ви бачили, тут навіть за звичайними якимись помідорками просто людей тридцять, буває людей, буває навіть сорок. Ну, давайте запитаємо, скільки ось ця краса коштує, тому що я хочу на, на балкон, колись я підвішував. Здається, ну, гривень триста звичайна ціна, середній цінник. Коротше, я колись підвішував, але поки перебував на дачі, то за тиждень <laughs> квіточки трохи-трохи згоріли. І так, їх треба поливати, можна, звичайно, зробити якийсь капельний полив, але, ну, слухайте, квіти повинні бути, мені здається. Друзі, ви знаєте, поки я сюди їхав, я думав, а чому дев'яносто відсотків людей їздять на ринки саме вранці, ось в суботу, в неділю, саме вранці. Е, тому що люди, котрі приїздять, селяни, приїздять вранці, ні. Є ринки, де, ось, наприклад, куди ми зараз йдемо, вони працюють там майже до шостої вечора. Ось чому? Ось, ось напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чому саме їдуть от, от сьома ранку вихідного дня всі ломяться на ринок. І щоб этот міф, можливо міф, а можливо не міф, розвіять, ми якраз з вами зараз і відвідуємо ринок, да, на Лісовій. Зараз на годиннику Без п'ятнадцяти годин, без п'ятнадцяти годин, без п'ятнадцяти хвилин четверта, тобто, якщо казати, що ринки в більшості своєму працюють до шістнадцятої нуль нуль, то в нас є ще десь двадцять хвилин. І подивимось, наскільки ціни ввечері відрізняються та знижуються, ніж ціни, наприклад, вдень та вранці. Чи можна е, ухватити щось по великим знижкам, бо багато ближче до вечора, я знаю, ви знаєте, це розпродають, щоб не вести, ну, велику кількість якогось портившогося товара кудись на склад, кудись на базу. До речі, друзі, минулого разу, але я не знімав це, я був ось тут і я собі купив яйця за тридцять гривень. Подивимось, скільки зараз тут яйця у нас коштує, чи є по тридцять. Добрий день, а найдешевші які у вас? тридцять п'ять, ох, ніфіга ся, двадцять сім гривень. Бачите, дякую, двадцять сім гривень яйця. Я купував за тридцять. І тут, бачите, теж від молодих кур двадцять сім і тридцять п'ять. Не знаю, чесно кажучи, де ви ще знайдете яйця в Києві за двадцять сім гривень, але <laughs> лісова мене вражає. двадцять сім гривень. В магазин, в якийсь мережевий магазин, якщо ви зайдете, ви, ну, дешевше чотири сорок вісім навіть не знайдете. Це, я вам кажу, це сто відсотків. Так, буряк п'ятдесят п'ять, капуста молода тридцять, салатик сто грам вісім. Так, а огірки скільки у нас? Огірки шістдесят п'ять, лимон вісімдесят п'ять. Так, з того боку давайте глянемо. Чи ми глянемо? Давайте зробимо так. Ми зайдемо зараз в лакшері оцей от павільйон, подивимось, скільки там коштує у нас овочі. Черешня сто тридцять дев'ять. Дивіться, офігеть. Цінник сто тридцять дев'ять гривень черешня. Подивимось там в лакшері павільйоні, скільки у нас ценник, а потім будемо порівнювати з продажем, ну, ось на таких лоточках. Так, лакшері зона. Взагалі, мені здається, дуже зручна така, знаєте, локація. Чому? Тому що тут є і хоз, ось всякі, бачите, товари, скатертини якісь можна, там кастрюляки. Дивіться, яка кастрюляка. дві тисячі триста, ой, дві тисячі, дві тисячі двісті, оце дві тисячі триста сорок літрів, дві тисячі триста гривень. О, так слухайте, тут цікаві пропозиції є. тисяча, тисяча сто, тисяча двісті. Небагато таких магазинчиків, де дуже великий вибір. Зазвичай треба в інтернет-магазинах обирати, потім щось десь дивитися. А тут, бачите, тут все, все на місці і дуже зручно, мені здається.
Так, що у нас по огіркам і по помідорам? Тут, бачите, вже до, ближче до четвертої години навіть вже позачинялося трохи. Буряк у нас п'ятдесят, морква шістдесят, цибуля сорок п'ять, дев'яносто. А це е, наша морква, морква, кажу, картопля? Все наше. Да? Нема тут у нас Єгипту всякого, да? Картопля сімдесят. Ну, везуть же там з Єгиптів, з всього.
Перестаньте шукати футбол.
Да, ну я ж тільки запитав. сто сорок гривень, редиска сімдесят, печериці дев'яносто. Чері маленькі, бачите, сто і сто двадцять. Так, о, черешня, то, що бачите, то, що доктор прописав, триста п'ятдесят гривень. Запоріжжя. Горох двісті. Це ж за кілограм, да?
За кілограм, да. Не єгипетський, кстати.
Ні, ну буває, може, знаєте, за сто грам, буває ж всяке.
двісті гривень? Ну купуйте, бо мені дуже гроші треба.
Да, а що? Ні, ну слухайте, черешня ще тиждень тому була дві триста в магазинах, то я ж тому і питаю.
То якраз була імпортна.
<laughs> Да. Лохина шістсот п'ятдесят, полуниця двісті двадцять і сто вісімдесят Одеса. І там Одеса, і тут Одеса. Ну це, бачите, така величезна, а тут трохи така маленька. Так, ківі двісті двадцять. О, тут склади прям полуниця, дивіться, яка краса. Ягідка, написано фермерське господарство, місто Нова Одеса, Миколаївська область. На ось цих ящичках написано. Абрикос. Слухайте, я себе відчуваю вже в нібито за, за вікном літо. Тому що і абрикоси, і сливи, і що тільки, що тільки, дивіться, яка краса, сто вісімдесят, сто вісімдесят гривень, чері, сотка, чорні двісті п'ятдесят, спаржа сімдесят три дев'яносто п'ять, огірки вісімдесят. Друзі, а хто знає, як готувати спаржу? Всі щось так активно її, типу П П, да, правильне питання, але дуже, ну, я не знаю, я її не знаю взагалі, як готувати. О, малина навіть є. А це ж за судочок, да, цінник? За кілограм. шістсот п'ятдесят за кілограм. сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят. Чи вишня, наверное, да? Или черешня чотириста. І сто п'ятдесят горох. Так, абрикос сто п'ятдесят гривень, ківі двісті, клубничка сто вісімдесят, Одеса. І імбір. До речі, друзі, ми з вами нещодавно готували е, сніданок на чотирнадцять гривень. І ось там я якраз готував е, чай з шов... листя шовковиці, е, лімона і м'яти. І ось туди якраз я б, мабуть, додав ще і е, оці кусочки імбиру. імбиру. Так, йдемо далі до відкритої частини, бо зараз трохи е, замедлимося і все, і, і, і все пройде без нас. Так, капуста тридцять чотири, нічого себе цінник. Слухайте, мені подобається тридцять чотири вісімдесят, в магазинах він нова капуста, ну нова, молода, вона по там, п'ятдесят гривень і більш. Кабачок, слухайте, кабачок, ніфіга себе, сорок дев'ять вісімдесят, кабачки в магазині під сотку, баклажан дев'яносто дев'ять, картопля вісімдесят дев'ять, огірок сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири і спаржа двадцять п'ять за сто грам. Ну, спаржа, не знаю, ось кажуть, типу, вона, ну, корисна, але як по факту, чесно не знаю. Так, я подивлюся цю черешню, сто тридцять дев'ять гривень. Я так пробіжав мимо. Ну, вона маленька, але черешня, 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 вона і в Африці черешня. Так, йдемо до, до лоточків, котрі, мабуть, знає увесь, увесь Київ, коли сюди приїжджає, і подивимось, що, що це таке? Перукарня? Перукарня, чоловіча стрижка. Добрий день, а скільки чоловіча стрижка у вас, звичайно? двісті п'ятдесят гривень. Дякую. Чоловіча стрижка двісті п'ятдесят гривень. Так, ну що, що у нас в п'ятницю вечір? Добрий день, а сир в яку ціну у вас?
По сто сорок.
сто сорок. А цей сметана буває?
Буває, нема вже шістдесят.
шістдесят. Це нормально чи ну, буде з масло з неї?
Ні, не
Не буде, понял, дякую. Так, сто п'ятдесят полуниця, полуниця, говорю. Полуниця, лохина сімдесят. Персики почали з'являтися двісті. Так, тут у вас кладізь полуниці, да, черешня двісті п'ятдесят, чері дев'яносто, огірки сімдесят п'ять, обережно, полуниця сто шістдесят. Ну, полуниця, бачите, ось на лісовій, наприклад, сто шістдесят, в магазинах вона там двісті.
Красилівка, з Красилівки, це домашня, да.
Оце, да? Ага, а оце вона ж, да? Просто вона сто шістдесят.
Це вона так, так.
А ви скажіть, от людям цікаво, е, якщо їхати під закриття, в цінник нижче, це, чи це сто шістдесят весь день?
Ну, якщо останній лоточок буде, так можу за сто віддати.
Да ви що?
Останній кілограм.
<laughs> Короче, треба чекати, да? Але, але, ну, це не точно.
Причому закриття? Коли додому їдеш, то бензин же ж не дешевше, ні.
Ну, я розумію, да.
Так само і лохина.
Ну, е,
Вон у мене лохина по п'ятсот гривень.
ну, бачу, да, сімсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят.
По сімсот, по вісімсот.
Так.
Помідори, це теж домашні помідори. Мікадо, апельсин.
Мікадо. У вас, я бачу, і горох такий не дуже дорогий.
І горох у мене Оскар.
двадцять п'ять, двісті п'ятдесят за кілограм, да?
Усюди він по триста п'ятдесят.
Да. Редис, нічого себе, у вас редис як картопля, дивіться, нічого себе, розмір, да?
Три вида, три вида. Да.
Капець.
Три різновиди.
Так, а тут що? Тут рукола, скільки пучок? Гривень двадцять, да, мабуть?
двадцять, да.
двадцять. Все е, стабільно. <laughs> Стабільно. Ну, полуниця, мені здається, цінник взагалі отличный. <laughs> Да, да.
Це не дорого. І віса в мене нульові.
Верим. <laughs> Верим. Все, дякую, гарного вечора вам. Так, чері. О, тут, бачите, чері менше сотки, наприклад, да? Зазвичай там в магазинах сто, сто десять, сто двадцять. І якщо, слухайте, а чого тут такі потолки низькі? І якщо вже, наприклад, дев'яносто п'ять замість сотки, то вже, ну, як-то подсознательно психологія працює так, що на дев'яносто п'ять якось кидаєшся краще, ніж на сто десять. Так, помідорки вісімдесят п'ять, огірки сімдесят п'ять. А по сімдесят п'ять нема вже, да? сімдесят п'ять вже нема. А, є, да? А, оце вони, да? Так. Помідорка жовта. Кілограм, скільки? сто. сто помідорка. Ух ты, какие красивые ряды помидорок. Дивіться, стройными рядами. Чумак. Персики двісті, абрикос сто п'ятдесят, черешня двісті п'ятдесят. Ну, слухайте, двісті п'ятдесят черешня можна взагалі ні в чому себе не отказывать. Так, ого, розмір рожевий. Колись, я пам'ятаю, років так двадцять тому, е, найбільші помідори вважалися найбільшими. Е, Бичье серце воно так називалося. Зараз не знаю, зараз стільки різновидів цих помідорів, що просто очі розбігаються. Перець, ну, перець стабільно, он сто тридцять, екран сімдесят, носик. Чого носик? Він з носиком, да? Носик сімдесят п'ять, і цей теж сімдесят п'ять. Капуста тридцять п'ять, офігеть. Капуста тридцять п'ять при її ціннику в п'ятдесят, в шістдесят. І огірки, бачите? Огірки набираємо тільки зверху. До речі, минулого разу я тут якраз брав огірки п'ятдесят п'ять гривень. І, до речі, вполне сносні, вполне нормальні були огірки. Отут огірки, бачите, навіть можна за сорок собі ухватити. Весь день, мабуть, було п'ятдесят, а зараз, бачите, сорок гривень. Що, в чому питання? Нормальний огірок. До речі, вважається взагалі, знаєте, чим некрасивіший овоч, тим він, ну, вважається, що без хімози, без якось. Ви подивіться на ті якісь турецькі, наприклад, да, якісь огірки, там помідори чи фрукти, яблука, і сразу зрозумієте, що в них не так. Сир вісімдесят, сметана вісімдесят за літруху, сорок за пів літра.
Так, кабачок на бачок п'ятдесят. Ну, кабачки, слухайте, можна брати навіть, бачите, вже кабачки і робити з, з них ці оладки, там хто що хоче. Цвітна капусточка по п'ятдесят, помідорка, гілочка вісімдесят. Добрий день, смачного вам. Працює термінал. Полуниця. О, найдешевша полуниця за сьогодні, котру я бачив, сто п'ятдесят гривень. Закарпаття, лохина сімдесят гривень, нектарин двісті, черешня двісті п'ятдесят. Працює термінал, бачите? Так, а лохина скільки коштує? Лохина сімдесят за сто грам. Так, а тут, мабуть, вже майже даром віддаєте, да?
Нет.
Оце? Ні? Скільки?
А почем? Не знаю.
А, я не побачив. п'ятдесят гривень. Слухайте, ну, до речі, дуже зручно, якщо десь в какой-то коктейль, да? А це ж ваше, да? Коктейль перемололи там, чи вареничко какое-то, да, распласте со сметанкой, с мороженым. п'ятдесят гривень і все, і ні в чому себе не відказуємо. А це ви навіть продаєте Бошу цю насадку? Це треба модель знати, да, щоб насадку це купити. А олія скільки літр? Це літр, да?
сто тридцать пять.
сто тридцять. А, це пів літра, да? Чи літр? Написано.
Италия.
Не-не, я смотрю, сколько тут. Тут літр, ага.
Литр.
А тут навіть, знаєте, якось дивно написано чотири п'ятсот п'ятдесят кілограм. Оце я розумію. Переклад, да? <laughs> чотири п'ятсот п'ятдесят кілограм. Виробник Харківське шосе, місто Київ. Ну, мабуть, з Італії привезли і трохи невірно переклали. Дякую. Так, м'яско подивимось. М'яско на сьогоднішній день. Ох, тут як тут жарко. Ще пару днів буде літо і взагалі тут спечешся. Гуляш індика сто шістдесят, філе індиче двісті п'ятдесят п'ять, тушка сто тридцять п'ять. А, а качка є? А, ось качка сто сімдесят. О, слухайте, я купував качку за двісті десять і була ще за двісті. А тут, бачите, на лісовій сто сімдесят п'ять. Майже даром. Ніжка качина триста двадцять п'ять. Мені навіть здається, що тут качка сто сімдесят п'ять менше, ніж навіть на Дніпро ринку на Борщагі. Криль двісті дев'яносто п'ять, окіст сто шістдесят, спина короля двісті шістдесят. А ви до котрої працюєте, скажіть? До шостої. Так. Окорок сто п'ятнадцять. А філе куряче?
сто вісімдесят сім. Теж філе вчора е, був у магазині, філе було двісті п'ять. Бачите, тут сто вісімдесят сім. Філе стегна сто вісімдесят п'ять, гуляш сто шістдесят, стегно куряче, ну, звичайне стегно сто шістдесят. сто шістдесят. А плечові частини бувають у вас від... Не буває. Так, фарш сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят сім. І є ще у нас цікаві штуки, лапи є, хвости, шия індича сто двадцять. А хвости в яку ціну? три гривні? А, тридцять, да, понял. Дякую, дякую. тридцять гривень хвост. Чомусь хвост, бачите, дорожче, ніж а, лапи. Хм, цікаво. Хоча в ньому, ну, мені здається, більше якогось смаку. Лохина сімдесят і сто п'ятдесят. Чим далі йдеш, тим дешевше становиться е, полуниця. І зараз ще печеньки подивимось і будемо завершувати домашнє. Оці мені подобаються сто сімнадцять гривень, і оці подобаються сто тридцять. Всі подобаються. Полена сто двадцять. І оці подобаються. Тут прослойка така лимонна. сто вісімдесят гривень. Тут, бачите, тут такий рай, рай. Печеночний, печінковий рай. Наполеон сто тринадцять, сушка малютка сто, пряник, джем, вишневий кілограм сімдесят п'ять. Клас, ценник, мені подобається. І тут, до речі, дуже багато. Тут є житній, є м'ято, є шоколадний пряник, є пряник джем і вишня. Клас, прикольно. Дивіться, яка локація прикольна. Класно. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов флеш-обзор на ринок на Лісовій. Отам от по ту сторону дороги він знаходиться. І, чесно кажучи, ну, цінники мені подобаються. Бо на полуницю мені сподобались ціни, і на огірки за, там, за тридцять чи за сорок гривень. Днем с огнем в магазинах такого точно не знайдеш. Персики появились, можна вже черешню брати за двісті, чи скільки там, двісті п'ятдесят гривень. Коротше кажучи, друзі, мені здається, що ближче до вечора, а, до речі, пані сказала, що клубничку, да, полуницю можна навіть за сотку отхватити, якщо знати, коли буде цей самий останній кілограмчик. <laughs> Вподобайку влупили, палец вверх прожали и полетели в следующий видос. До новых встреч, всем пока.